Спортивний трикотаж від французького бренду Just Emporio. На відео лот номер 39, в лоті 14 одиниць. Ціна за одиницю 11,5 євро. Розмір М, Dark Grey в такому темному зеленому кольорі. Якість висока, найвища якість. Зроблено в Індії. 60% котону. Made in India. Не кошлатиться, ну, носиться, зносостійкі такі, що обалденні. Далі в молочному кольорі розмір XXL. В чорному кольорі. Так, розмір Елічка. Розміри повномірні, не маломірять. Вони можуть бути як і для чоловіків, так і для жінок. Унісекс. Далі модель з окулярами. Капюшончик. Вдівається, можна наверх застібається, коли не хочете одягати на очі. Так. І також окремо верх і окремо низ. Як ви знаєте, ми формуємо, складаємо. Ми замовляємо все окремо і далі складаємо костюми вже самі. Just Emporio. Розмір есочка. XXL з вишивочкою. Приємний голубенький колір. Далі пудра, вишивочка. Розмір XL. Так. Розмір L. Бачите, розміри хороші. Just Emporio. Скрізь є фурнітурки. Тут на резиночці рукавчики йдуть. Низ затягується. Капюшончик теж затягується. І низ в синьому кольорі, розмір Елічка. І в бежевий колір розмір Елька. Отже, Just Emporio, лот 39, 14 одиниць, 11,5 євро.